Футбольний клуб «Епіцентр» провів заключну гру чемпіонату проти команди «Лівий берег». Поєдинок, хоч і не мав турнірного значення, обидві команди показали цікаву та безкомпромісну гру. На восьмій хвилині матчу «Епіцентр» відкрив рахунок та забив перший гол. Проте, попри активні атаки, у другому таймі команда «Лівий берег» вирівняла рахунок та через кілька хвилин забила ще один гол.
А сьогоднішній матч, що стосується, просто не було ресурсу. Травмовані по жовтими карткам нас от, ми використали всі заміни, які нам були доступні. Лише три чоловіка. Так що це абсолютно нормально. Перший тайм абсолютно повна перевага. По змісту гри я дуже задоволений. Другий десь, да, знаки хтось менше грав, хтось більше. Для мене саме головне був зміст гри, а він був. Це саме.
«Епіцентр» до останнього намагався врятувати матч, проте забити ще один гол у ворота супернику не вдалося. У підсумку поєдинок закінчився з рахунком 2-1 на користь суперника.
Була гра нервовою, ми програвали, потім вже там повітряна тривога. Але перебудувалися, все. Коротше, багато чого ми зробили, але хлопців вистачило цієї, знаєте, футбольної мужності, коли в тебе вже сил немає і ти вже вимотаний, і вирішити гру на нашу користь. Це дуже багато коштує. Коли граєш проти добротної, хорошої команди, яка грає в пас, і знає, що вона робить, епіцентр. І тому цікаво дивитися навіть за своїми футболістами, як вони будуть діяти, протидіяти цьому всьому. Ну, багато питань, але нічого, ми переключаємось і готуємось до бою.
На цьому матчі чемпіонат завершено, але сезон продовжується. Попереду на «Епіцентр» очікує вирішальний матч за право грати у прем'єр-лізі. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».